Чи приймаєте ви в собі свої соски? Скажіть мені, будь ласка. Класику жанру в студію. І так, що робити з відразою до бомжів? Сьогодні саме це питання ми з вами роздивимося у наших розмірковуваннях в сторіс. Отже, дорогі мої, любі мої глядачі, друзі і так далі. Насправді вас можуть роздратовувати не тільки бомжі, вас можуть роздратовувати якісь там вонючі алкоголіки, там якісь бабки, якісь діди, якісь, не знаю, мамки, які там зі своїми дітками панькаються, або якась іще інша всяка ахінея. Вона вас буде роздратовувати до тих пір, мої любі, до тих пір, допоки ви не приймете цих елементів суспільства як належне, як частину всього цього суспільства, розумієте? Тобто їм так само є місце в цьому світі, як і вам, собственно говоря, откровенно выражаясь. Коли ми з вами йдемо до супермаркету, то ми з вами там, наприклад, купили яєчка. Яєчка такі в пакуночку. Ми там яєчницю зробили, шкарлупочку ми викинули, і потім цю коробочку там захотіли, використали двічі, тричі, а захотіли, викинули геть зовсім. Так от, як оце все, як шкарлупочка, як оцей пакуночок, як і самий жовток і білок, все це має ціну. Ви за все це заплатили в супермаркеті. Все важливе, але чомусь частину ви викидаєте. Так от, так само і з бомжами, і з іншими елементами суспільства. Вони також мають свою ціну. Хочете погоджуватися з цим або не хочете ви з цим погоджуватися, але вони так само цінні, як і ви. Просто ви можете бути яєчнею, наприклад, а вони можуть бути пакуночком для яєць. Але без цього пакуночка яєшня не станеться <laughs> з людиною. Чому? Тому що без пакуночка і без шкарлупочки білок і жовток не дійдуть до свого призначення. Отож, порозмірковуйте, а навіщо вам в вашому оточенні оці бомжі? Що такого цінного вони вам дають? І найприкольніше, що тут стається, що коли ви їм даєте місце бути, просто бути, то вони чомусь зникають з вашого простору. І це ніяка не магія. Просто ви перестаєте фокусуватися на цих бомжах, ви перестаєте туди направляти свою емоцію, відрази. І що відбувається?
Вашому мозку вже не треба чіплятися за кожного бомжа, щоб просто сказати вам: ось бомжі вони є, ось бомжі вони є, навчися їх приймати, навчися їх приймати. А ми кожен раз що робимо? Ні, я не буду, я не буду, фу, гадость, кошмар, що такое? Нащо ти тут воняєш, іди геть. Ну, не треба це робити. От коли ви почнете їх приймати і зрозумієте, що вони так само цінні, як і ви, почнете до них не зверхньо ставитися, а так само, як і до себе, на рівних, тоді ваш мозок перестане підкреслювати їх існування у вашому просторі. Але якщо тут зі всілякими бомжами більш-менш зрозуміло, що да як і всяке таке, то давайте порозмірковуємо, а нащо в наше життя приходять рідні, які можуть стати такими самими елементами, як ви оце писали про бомжів? Нащо вони приходять в наше життя? Можливо, для того, щоб ми ще глибше провідчували саме оце прийняття. І я про це кажу, тому що я це знаю, я знаю, як це відчувається. І як до цього насправді нелегко йти, щоб приймати, щоб давати цьому місце, щоб навчити себе давати простір різним людям в своєму оточенні. Ну, просить у вас бомж цей милостиню. Ну, це ж ваше рішення. Ви хочете, даєте йому цю милостиню, хочете, не даєте йому цю милостиню. Це ваше рішення. Ви від цього не стаєте ні поганим, ні добрим, ніяким. Ви просто або дали милостиню, або не дали милостиню. У вас нічого там не виростає, ні крила, ні корона, ніякі атрибути інші не з'являються. Це ваше особисте рішення. Але бути цьому бомжу чи не бути цьому бомжу вже вирішувати не вам. Ну, якщо ця людина існує, то вона потрібна цьому світу. Як потрібні черв'ячки, які рихлять землю і мертв'яків розкладають, коротше. От як ці черв'ячки існують і вони потрібні, так і ці бомжі існують і вони потрібні. По великому рахунку це все супротив чому? Супротив смерті, супротив тому, що призводить до кінця життя людське. От, бомжі, вони якби вирішують отаким чином жити. Хоча, ви знаєте, багато бомжів є такі, що живуть добряче довго. Так само і алкоголіки. Є такі, які доживають там чуть ли не до 100 років, на відміну від тих, хто веде здоровий образ життя. Тобто на довголіття це не впливає інколи взагалі ніяк. От. Тому скільки людині потрібно прожити, вона проживе, і вона проживе ці роки таким чином, яким вона хоче це прожити. Якщо він хоче так прожити і просити милостиню, та нехай він собі просить. Хтось дасть гроші, хтось не дасть гроші. А вибір за вами, як ви вирішите в цьому випадку вести себе.
Пам'ятаєте фразу із символдраматичних наших практик? Ви можете чути різні звуки, і кожен звук має місце бути. Так само має місце бути кожен елемент. Чим більше ви оказуєте свій супротив якимось елементам системи, яка є довкола вас, тим більше ви просто розпльоскуєте свою енергію. От і все. Зрозумійте, ви відповідальні за те, що стається з вашою енергією. Це ви даєте змогу їй виходити, це ви її витрачаєте. Тільки ви несете за це відповідальність, а ніякі там енергетичні вампіри. З енергетичними вампірами теж можна просто не спілкуватися. От і все, якщо ви їх такими вважаєте. Когось зараз взагалі може роздратовувати те, що я сиджу в одній майці без всякого лівчику, і в мене тут, вибачте, соски торчать, господи боже мій. Але ну що я зроблю, якщо в мене такі соски? Ну от вони отакі, просто. Мені зараз не холодно, якщо що. От, але якщо вас роздратовують чиїсь соски, якщо вас роздратовує чиєсь щось, задайте собі питання, а що там відбувається у вас з прийняттям в собі оцих моментів? Чи приймаєте ви в собі свої соски? Скажіть мені, будь ласка. Чи приймаєте ви в собі свій зовнішній вигляд, те, як ви себе поводите, те, як ви себе відчуваєте, своє ставлення до світу? Чи ви це приймаєте в собі? Зверніть увагу на себе і фокус уваги з інших людей спрямуйте на себе. З бомжів на себе, з бомжів і на себе. Отак завжди. Чим більше в нас буде з вами прийняття, тим менше з нас буде виходити наша енергія з оцим надмірним емоціонуванням в сторону якихось людей. Так само і щодо відрази, те, про що я писала у своїх сторіс. До речі, якщо ви потрапили на мій канал, потрапили на мою сторінку випадково, я вас запрошую підписуватися. Ми тут з вами чесно і відверто розмовляємо на різні теми. Також ми продовжимо з вами спілкування в нашій рубриці про секс щодо того, що приваблює чоловіків в жінках. Бо дуже вже чоловіків багато зі мною поділилося своїми особистими моментами, що їх приваблює в жінках. Я думаю, що це буде цікаво подосліджувати разом. Отож, приєднуйтесь.